Іноді я люблю грати в одну гру, і, схоже, вона популярна серед тих, хто тренується вдома, яке обладнання я б купивши, якби полагодивши створювати домашній спортзал з нуля. Є й розширена версія, якщо у вас вже є перелік стандартних промов, щоб ви додали до свого арсеналу. У цьому відео я розповім про свої вибори для тих, хто полагоджує з нуля або хоче розширити свій домашній спортзал, незалежно від того, чи це куток у спальні, чи повноцінна зона для тренувань у гаражі. Почну з компактних та бюджетних варіантів, а потім перейду до більш серйозних інвестицій. Гірі. Якби мені довелося створювати домашній спортзал з нуля, я б почав із двох гір, однієї легкої для жиму або поштовху, та іншої важчої для махів і присідань. Для новачка це може бути гіря на 12 кг і на 24 кг. Якщо ви сильніший, обирайте важчі. Класичні чавунні гори зазвичай дешевші, а кольорові змагальні моделі комфортні у використанні. До речі, у мене є гайд щодо вибору першої або наступної гори. Якби в мене було трохи більше грошей, я б обрав регульовані гори, наприклад, від Kettlebell Kings, щоб вони могли ставити важливими разом із моєю силою. Змагальні регульовані моделі найкращий вибір, оскільки вони зберігають однакову форму незалежно від ваги. Це дозволяє виконувати різноманітні вправи, а не обмежуватися лише махами. Турнік. Вправи на тягу одні з найскладніших для імпровізації поза залом, хоча, якщо доторкуватися моєї поради щодо гір, можна працювати тяги з ними. Настінний турнік займає мінімальний простір місця, але відкриває безліч можливостей. Якщо дверні прорізи не дозволяють встановити турнік, спробуйте вільностійку модель. Велотренажер. Кардіо корисне для здоров'я. Я постійно нагадую собі про це і вже майже вірю. З велотренажером можна робити інтервали або стабільні тренування, залишаючись у комфорті, коли на вулиці темно, дощ або ожеледь. Діапазон цін тут широкий. Можна витратити на преміальний палатан, вісь порівняння між байк та байк, а також огляд тренувань у Power Zones, найкращого способу використовувати палатан. Або можна обирати бюджетні варіанти, наприклад, сани, які коштують у 5 разів дешевше. Гребний тренажер. Мій перший вибір для кардіовелотренажер, як я вже згадував. Але якщо хочете ще один пристрій, обирайте гребний тренажер. Він залучає все тіло і ідеально підходить для інтервальних тренувань. Concept 2 – найвідоміший і, багато хто скаже, беззаперечно найкращий бренд у цій ніші. Не любите веслування? Мій третій вибір – бігова дорога.
Гантелі. Гантелі – чудовий спосіб тренуватися вдома. Вони компактні за штангу, універсальні за гори, і з ними можна виконувати безліч вправ. Як і з гирями, потрібно вирішити, купити кількість пар фіксованої ваги, дешевше на старті, або інвестувати в дорожчий регульований набір. Гексагональні гумові гантелі – найкращий вибір, якщо хочете просто брати і використовувати їх без регулювання. Але якщо місце обмежене, PowerBlock і Bowflex пропонують швидко регульовані моделі, які добре собі зарекомендували. Або оберіть улюблений варіант мого колеги Meredith Діцереп Курикдро. Лава. Якщо у вас є гантелі або ви хочете працювати бро-тренування, вам знадобиться лава. Я більше люблю штангу, тому обрав просту плоску лаву, яка поміщається у стійку для жиму лежачи. Але ті, хто працює з гантелями, часто віддають перевагу міцній регульованій лаві для роботи під нахилом. Штанга. Якщо ви займаєтеся пауерліфтингом, важкою атлетикою або просто хочете серйозно тренуватися, штанга – незамінна річ. Стандартні грифи з отвором у дюйм розширені в бюджетних наборах, але олімпійські грифи з дводюймовими ВТУлками мають довший термін служби. Виберіть гриф на 20 кг, якщо у вас немає спеціальних потреб. Жінки, які займаються кросфітом або важкою атлетикою, можуть віддавати перевагу жіночому грифу на 15 кг, який використовується на змаганнях. Залізні диски. У вас є кількість варіантів для дисків, про інші поговоримо далі, але залізні диски є класикою. Вони міцні, важливі та підходять для будь-яких завдань. Обирайте будь-які, звичайні металеві, з пластиковим покриттям, ретро-стильні. Уникайте лише шестигранних. Бамперні диски. Не всім потрібні бамперні диски, але якщо ви один із тих, кому вони необхідні, пропустіть залізні та оберіть якісні. Бамперні диски незамінні для олімпійських вправ, поштових і ривок, а також зручні для інших вправ, наприклад, станової тяги. Найдешевші чорні гумо.